Привіт, мої дорогі батьки! Мене звати Любов Рудницька, я педагог, гештальт-терапевт у навчанні і мама двох дітей. Сьогодні я хочу з вами поговорити про покарання. І тут хочеться зазначити декілька пунктів. Ну, по-перше, що дійсно покарання на сучасних дітей по факту не працюють. І <laughs> раніше, якщо вони і працювали, то працювали в форматі нагнати на дитину страху. Тобто я буду дитину карати, вона буде боятися, і з точки зору страху вона буде робити ті речі, які потрібні мені. В короткотривалій перспективі, звичайно, це працювало. Да? Я боялася, що на мене накричать, тому там робила домашнє завдання, чи боялася, що будуть якісь санкції, і робила домашнє завдання. В довготривалій перспективі, в перспективі, коли я вже доросла людина, <laughs> я йду на роботу, да, і зі мною так починають себе поводити там керівники, все це не працює. І отут, насправді, ми маємо знати, що в цілому психіка дітей, вона, звичайно, інакша, вона більш адаптивна, в дітей різні там захисні механізми, які змінюються потім, коли ми дорослішаємо, але при цьому давайте уявімо, що ми зараз є дорослими людьми, ми приходимо на роботу, і наш власник бізнесу, на якого ми працюємо, наш директор, він робить, бере методи, які брали наші батьки, і використовує їх в роботі. Так? Наприклад, ти не зробив якесь завдання, він до тебе приходить в кабінет і починає на тебе кричати. Що відбувається далі? Чи хочеш ти продовжувати на цій роботі працювати? Чи поважаєш ти цю людину, чи любиш ти цю людину? Так? Ну, тобто, якщо перенести, взяти такі паралелі, то ми розуміємо, якщо в нас раптом в житті наш директор на роботі починає вести себе таким чином, починає використовувати покарання, то в цілому будь-яка наша мотивація, вона е, стрімко падає, правда ж? Вона не збільшується. Не працює в дорослому житті такі методи. Тому чому ж ми їх застосовуємо до дітей? Так? Тобто поваги до такого керівника, який кричить, або маніпулює, або погрожує, її немає. Але чомусь ми з дітьми можемо такі методи застосовувати. Чому ми це робимо? Ну, просто за зразком наших батьків. Але ми маємо знати, що дійсно з нашими дітьми по-поганому не працює, працює по-хорошому.
І отут також маю приклад щодо моєї першої там чи другої роботи. Я працювала в ес ем ем-агенції, і в мене було там п'ять, десь п'ять клієнтів на місяць, яким я писала контент-план, з якими я співпрацювала. І кожен місяць я в кінці місяця їм відправляла контент-план на наступний місяць, тобто там двадцять п'ять десь дописів а, на затвердження. І от е, я не пам'ятаю, як там себе поводили які замовники, але я пам'ятаю одну жіночку, і кожен раз, коли я відправляла е, свою роботу, ці двадцять п'ять дописів, вона відповідала: Люба, дякую тобі величезно за твою роботу, це класно, виправ, будь ласка, там пост номер п'ять, пост номер двадцять чотири, зроби отак, отак, поміняй ці слова і так далі. Тобто вона починала з того, що вона мені вдячна за роботу і що вона е, хоче там щось виправити. І ви знаєте, це був той замовник, для якого хотілося насправді робити краще, бо ти знав, що в кінці вона тебе похвалить. І я завжди найякісніші дописи робила саме для цієї замовниці. Тобто там була така позитивна мотивація. А в мене не було таких зовсім <laughs> якихось аб'юзивних замовників на той час, але в цілому я розуміла, що якщо є ті, хто ставиться нейтрально, той, хто не хвалить, той, хто не дає зворотнього зв'язку, і той, хто хвалить і дає зворотній зв'язок, я до нього буду ставитись більш тепло, більш лояльно. І в цілому сучасний світ, світ свідомості, так, ми вже всі на певному рівні свідомості, він тяжіє до того, що ми маємо все ж таки ставитись одне до одного приязно. Ну, погодьтеся, ми ж не народжували наших дітей для того, щоб їх цькувати і розповідати їм, які вони не такі. Ні, не для того ми їх народжували. Тому все ж таки дисципліна добра і такої певної приязні, вона працює краще, ніж дисципліна, де повага здобувається через агресію і через страх. Подумайте, будь ласка, про це. А щодо покарань, так, все ж таки, треба тримати баланс. Що я маю на увазі? Ми, звичайно, не маємо права бити дітей, цькувати дітей, казати на дітей якимись такими негативними вираженнями. Цього всього ми не маємо права робити, ну, як мінімум, за правилами нашого суспільства. Ми все ж таки вже всі йдемо, да, до такої високої свідомості. Цього ми робити не можемо.
Але чи можемо ми тільки е, любити, да, і не влаштовувати дітям такі певні рамки і правила? Є на противагу тій радянській системі виховання, так, зараз з'явилася система вседозволеності. І хочеться сказати, що вона також не працює. Все ж таки, це е, два таких полярних, дві полярних речі. Вседозволеність, коли дитині дозволяється робити все, що вона хоче, да? І е, політика такої радянської, радянська політика виховання, там, де був страх, аб'юз, знецінення особистості. Так? Тобто є от дві абсолютно полярні речі, протилежні речі, да? Бінарні, можна сказати. Чорне, <laughs> начебто, і біле. Але насправді ні та політика, ні та політика не є м, діючою, тому що, якщо, зрозуміло, ми всі виросли в політиці виховання радянській, нам це не подобалось, у нас купа травм, у нас занижена самооцінка через це, так? Але ця політика, там, де є вседозволеність, вона також не працює, тому що насправді дітям дуже потрібні рамки і правила. Інакше це не працює. Діти мають знати, що ми зранку прокидаємось о сьомій, що є певні процедури. Почистив зуби, сходив до туалета, поснідав, пішов до школи. Так? Ми не можемо дитині дати повний простір, щоб вона робила все, що хотіла. Так в світі не буває. Все ж таки, ми, люди, ми живемо в соціумі. І якщо в нас дитина буде рости в оцій вседозволеності, робити все, що вона хоче, їсти все, що вона хоче, робити все, що вона хоче, одягатися тільки так, як вона хоче, так? Якщо вона хоче в мінус тридцять йти в сандаліках, то вона буде йти в сандаліках, так? Це не спрацьовує, тому що рано чи пізно ваша дитина піде в соціум, вона піде або в школу, або в якийсь гурток, ви не зможете від цього її якось відгородити, вона все одно потрапить до реального світу. Якщо ви дитину, дитині будете дозволяти все, чим більше, отак от, чим більше ви їй будете дозволяти, тим важче їй потім буде в реальному житті. А повірте, хочете ви цього чи не хочете, ваша дитина в реальне життя потрапить. Вона потрапить туди, де будуть люди. Навіть якщо вона піде в ресторан, замовить собі їсти, так, вже там будуть правила, є меню, його треба прочитати, чергу треба вистояти, почекати, поки тобі принесуть е, їжу. Розумієте, це вже правила, це вже соціум. І якщо раптом тобі вдома було дозволено їсти руками і, наприклад, хочеться тобі в п'ятнадцять років вкласти собі макарони, да, на голову, бо в родині, да, є оця політика вседозволеності, дитина йде в ресторан, І в ресторані все ж таки хтось прийде, дитина прийде і скаже: слухай, ну все класно, ти класний хлопець чи дівчина, але ну, не можна в нас в ресторані там розкидуватись їжею, так? Це я, звичайно, така перебільшую все це, але рано чи пізно ваша дитина зустрінеться з політикою <laughs> засудження, де її будуть засуджувати через те, що вона робить щось не так. Так? Тобто в будь-якому випадку ваша дитина зустрінеться з соромом. Як би ми не хотіли зробити так, щоб в нас дитина росла в середовищі, де немає сорому, все ж таки сором – це нормальна частина нашого існування, так? Ми з вами не робимо свої речі якісь, наприклад, на траві, да? Ми не як собаки, да? Собачка може вибігти на, на травку, попісяти, покакати. Якщо це буде дитина в десять років робити, з чим вона стикнеться? З осудом, так? І це буде нормально. Я сподіваюся, що всіми цими прикладами я вам довела те, що політика вседозволеності не працює з нашими дітьми, а працює певний баланс, де є рамки, де є правила, де є повага і де є любов. І насправді повага і любов, вони є такими ґрунтовними для того, щоб дитина дійсно поводила себе певним чином. Діти, яких в родині люблять і приймають, вони все ж таки дійсно мають кращу самооцінку і краще себе поводять. Але це не історія про те, що ми маємо приймати дитину повністю з усіма її особливостями, що якщо вона хоче йти на травку пісяти, ми будемо це дозволяти. Звичайно, ні. Є речі, які будуть в чітких рамках і структурах. І щодо покарання, так, покарання можуть бути, але, звичайно, це не фізичне покарання. Це не історія про ставити колінами на гречку чи бити ременем, абсолютно ні. Єдине покарання, яке я застосовую до своїх дітей, це покарання, коли є велика провина, наприклад, син сьогодні побився в школі, була драка, це була яскрава неприйнятна річ, так, така негативна річ, негативна поведінка. В цей момент є короткотривала в нього історія, коли я йому не дозволяю саме в цей день, тільки в цей день покарання має бути короткотривале. В цей день я йому не дозволяю грати в приставку, не дозволяю гаджети. Єдине, єдина ситуація, коли я караю своїх дітей, коли є чітке неприйнятне, чітка неприйнятна поведінка. Ти не маєш права бити або цькувати інших дітей. Але дивіться, покарання йде дуже короткотривале, на один день. Тому що якщо ми на тиждень заберемо гаджет чи на місяць заберемо гаджет, що буде далі? Дитина через тиждень вже не буде пам'ятати, за що її покарали. Вона в цілому вже забуде, що це було. Розумієте як? Тому, якщо караєте дітей, то це має бути, звичайно, не фізичне покарання, і все ж таки це має бути покарання дуже короткотривале. В моменті. Зараз, сьогодні ти вів себе погано, зараз, сьогодні я тебе караю. Чому я обираю саме гаджети, покарання гаджетами? Тому що для моєї дитини це дійсно спосіб зрозуміти, що йому робити так невигідно. Діти дуже швидко зчитують маніпуляції, дуже чітко розуміють, вигідно йому робити це чи невигідно. І такою своєю поведінкою я дитині показую: сонечко, тобі невигідно битися в школі, тобі невигідно робити якісь такі проблемні речі, тобі невигідна в цілому погана поведінка, бо твого отакого смаколика, да, твоєї улюбленої гри сьогодні не буде. І коли дитина починає, ну, там, можливо, нервувати, казати, що як ти можеш мені забороняти мої гаджети, в мене ж там є ліміт щоденний. Я кажу, дивись, мені дійсно дуже шкода, мені самій дуже важко тобі заборонити, але ти маєш зрозуміти, що гаджети ем, це щось, що ти любиш, да, а твоя поведінка – це, ну, грубо кажучи, те, що є неприйнятним і те, що ти не маєш робити. І особисто до е, моєї дитини, так, це покарання спрацьовує. Він каже, да, я тебе зрозумів, окей. І це працює. Ви маєте дійсно критично мислити і дивитися, які покарання можуть спрацювати на ваших дітей, якщо ви вважаєте, що покарання взагалі можуть бути. І, звичайно, на противагу до покарання є похвала. Ми маємо хвалити наших дітей, і інколи до деяких дітей похвала – це найкращий взагалі спосіб коригувати їх поведінку. Тобто є діти, діти, яким краще сказати, ти сьогодні побився, да, мені дуже шкода, але я знаю, який ти класний і який ти молодець. І, можливо, в оцей спосіб дитина не буде більше битися. Так? Тобто ми можемо пробувати різними способами. Тобто в мене є покарання в родині тільки в цьому, в цій ситуації, саме в ситуації бійок, бо це хлопчик, да, є, є процеси, дівчата також, звичайно, б'ються. А, власне, це те, що я хотіла сьогодні сказати про покарання, навела свої приклади і розказала про системи, так, скажімо так, педагогічні, які працюють, які не працюють. Ну і про те, що дійсно ми в своєму батьківстві, в своєму материнстві ми маємо шукати баланс і маємо шукати способи вирішення різних ситуацій, як це саме працює на нашу дитину, що саме працює, що краще для наших дітей. Дякую величезне. Мене звати Любов Рудницька. Дякую, що провели цей час разом зі мною.